Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ой, дітки, погляньте, хто ж до нас сьогодні завітав у гості?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Так, до нас сьогодні сонечко завітало в гості. А ви любите, коли світить сонечко? Так, а давайте розкажемо, яке ж сонечко, що таке сонечко? Сонечко велике, жовте, кругле сонечко. Сонечко тепле, веселе, воно нас зігріває. Коли світить сонечко, нам весело, ми гуляємо, граємося. Дітки, а на небі ще живуть хмарки. Вони синього кольору. Хмарки нам приносять дощик, а дощик поливає все навколо. Дітки, і сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію «Сонечко та хмаринки». Для роботи нам потрібно папір білого кольору, заготівки сонечко, жовтий круг та хмаринки. Викладаємо. Викладаємо сонечко, розмістимо посередині і біля нього хмаринки. Приклеїмо. І хмаринки приклеїмо. І ось така аплікація, дітки, у мене вийшла. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До зустрічей!